Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні відео буде таке трішки нестандартне. Я хочу поділитися з вами тими вітамінами, які я приймаю зараз щодня. Загалом я вам хочу сказати, що тут представлені в основному українського виробника вітаміни. Я в своїх покупочках вам показувала в минулих відео. Вітаміни недорогі і досить хороші. Скажу вам, що недавно, ну зараз якийсь вірус ходить, всі хворіють, практично всі. От навіть лікар говорив, що зараз такі віруси, що будуть хворіти, ну, кожна людина, кожна дитина може захворіти на такий вірус. Я не хочу хвалитися, але хочу зазначити, що я приймала ці вітаміни буквально, ну, місяця два підряд. І таки мене цей вірус теж настиг, але я, слава Богу, перехворіла без антибіотиків і високої температури. Зазвичай 37,2, 37,5 в мене була пару днів температура. Ну, такий трішки відступ зробила. І зараз покажу вам ці вітаміни, які я приймаю зараз на постійній основі. Так, перший вітамін, це от я курсами пропиваю Аевіт Преміум, наш український виробник. Це суто жіночі вітаміни, які для покращення стану шкіри, нігтів, волосся. Ну, непогані, ви знаєте, непогані мені. Навіщо переплачувати великі кошти, коли я бачу результат від цих вітамін. Я буквально місяць п'ю, потім місяць перерву роблю, потім знов п'ю місяць. Мені подобаються ці вітаміни, саме Аевіт Преміум. Так, наступні вітаміни, які от я вам зараз теж хочу показати, вітамін С. Теж український бренд, повторюся. Ось такі два вітамінчики. Тут маленькі, 30 штучок всього-навсього. Доза С 500, вітамін С в дозі 500. Я зазвичай дві капсулки беру зранку. Ну, от на 2 неділі мені вистачає цієї баночки, воно вже закінчується, тому я закінчиться, я хочу вам показати другу баночку, теж вітаміна С, теж наш український бренд, в дозі 500. Теж дві капсулки, дві вітамінки я приймаю. Бачите, вона вже запакована, але я буду ті закінчу і ці потім буду приймати. В поєднанні із вітаміном С обов'язково треба пити Вітамін Д теж для нашого імунітету, щоб не хворіти, в дозі тут 5000, рекомендують пити раз в неділю, але, ну, зараз сонця не вистачає, я зазвичай п'ю через день. Через день оцю дозу. Одна така желейна капсулочка, і через день я приймаю вітамін Д. Наш теж український, друзі, наш український бренд. Так, далі обов'язково під час епідемії я використовую, п'ю цинк. Цинк в поєднанні з вітаміном С дає хороший захист від різних вірусів. Ну, повторюся, що я приймала ці в основному вітамін С і цинк, і обійшлася тільки такою неприємною нежиттю. Ну, буквально, ви знаєте, 2 неділі, і в мене цей вірус якось пройшов. Перечихала, нежить перебула і, слава Богу, виздоровіла. Без температури, без антибіотиків. Так, це компанія Nov. Теж непогана, непогана фірма. Так, далі перейдемо. Ну, ось ці вітаміни Д, я теж хочу показати вам, вони закінчаться, у мене закінчується баночка. В минулому відео показувала я теж наш український вітамін Д, тільки взяла вже в дозі 2000 для щоденного приймання. Тобто це доза, щоб приймати кожного дня по капсулки. Наш український бренд. Так. Цієї ж фірми Омега, комплекс вітамінів, взагалі комплекс. Тобто одна штучка, ось тут, бачите, цілий перелік різних вітамінів. Ну, трішки пізніше я вам показую, але буду використовувати трішки пізніше. Одна капсулка містить комплекс вітамінів, які потрібні нам для щоденного наповнення організму вітамінів. Ось такі буду приймати. Зараз приймаю обов'язково кальцій. Зараз приймаю кальцій ось такий. Бонемак, ну, ця фірма. Що хочу сказати вам, друзі, коли вибираєте кальцій, обов'язково читайте рекомендації щодо того, аби кальцій ваш не давав, ну, як сказати, щоб цей кальцій не осідав в почках, тому що деякі виробники, деякі кальцій деяких виробників, він осідає в почках і утворює камні. Тому рекомендації, обов'язково інструкції читайте, радьтеся зі своїм лікарем, у кого проблеми з нирками, то вибирайте кальцій, щоб не давав в нирках камені. Ну, на даний момент я поки що приймаю оцю фірму кальцій.
З добавками тут, якимись добавками, ну, тут написано, мені теж це порекомендував лікар, для нігтів, для зубів. Ну, взагалі, такі, в кого вікові вже зміни, потрібно обов'язково приймати кальцій. Дві капсулки кальція цього я приймаю. Так, далі покажу вам, дівчата, обов'язково потрібно, дівчата, хлопці, обов'язково приймаю теж омегу в дозі 1000. Знову повторюся, наш український бренд, дуже хороші. По дві капсулки приймаю на день в дозі 1000. Я просто нещодавно була у свого гінеколога і на профогляді, і вона мені обов'язково сказала, жінкам в першу чергу потрібно приймати омега. Обов'язково. Я кажу, запитала в неї, а якщо я приймаю, якщо я, ну, багато риби їм жирної, вона каже, ну, це недостатньо, скажімо так. Тобто ви можете, це дуже здорове харчування, це жирна риба, вона обов'язково потрібна, але додатково потрібно приймати омегу, обов'язково. Тому ось ці вітаміни я приймаю, у мене навіть в запасі пару баночок є, тому що сім'я моя теж приймає, хлопці мої, ось цю омегу. Хороші. Так, і останні вітаміни, які я вам хочу показати, друзі, теж наші українські, нещодавно купила, вітамінно-мінеральний комплекс магній B6. Ну, без нього зараз просто нікуди, тому що зараз дуже важкі часи, дуже всі знервовані, порушення сну, і тому теж мені лікар сказав, виберіть собі вітаміни магній B6 для антистресу, для покращення сну. Взагалі магній B6 дуже корисний, саме, знаєте, як заспокійливий, як нервові зриви, перевтомлення. Тому ось такі я взяла вітаміни і приймаю. Теж їх, в принципі, потрібно пити на ніч, як рекомендують лікарі. Тому ось такі капсулки, недорогі вони і, ну, ви знаєте, ну, приймаю я, ніби нормалізувався сон, тому що з такими подіями в нашій країні, переживання, навіть сон пропав, якісь кошмари сняться, то я почала приймати цей вітамінно-мінеральний комплекс і більш-менш сплю. Сплю і, ну, такий більш-менш, скажімо так, спокійний сон. Так. І хочу ще показати вам теж шипучі ось такі вітамінки, які, коли я хворіла, ну, можна, в принципі, магній замість цих таблеточок приймати ці шипучі таблеточки. Теж магній з комплексом вітамінів B1, B6, B12. Тобто це взагалі тут тільки магній B6, а тут магній із комплексом вітамінів В. Тобто Ну, такий широкий спектр. І я спочатку це використовувала на ніч, а потім купила ці вітамінки, зранку приймаю, зранку і ввечері по одній капсулці. І коли хворіла, дівчата, хлопці, то ну, великої дози, я думаю, що не буває. Тобто зранку брала дві таблетки, дві вітамінки, ось ці вітаміна С, а замість чаю гарячого я робила таку шипучку, вітамін С кидала на стакан води гарячої і пила як такий гарячий напій. І, ну, слава Богу, нежить швидко пройшла і виздоровіла, віруси відступили. Зазвичай в мене зранку після їжі я приймаю вітамінки, в мене така тарілочка є, спеціально купила своїм теж хлопцям, кожну така тарілочка є. І за сніданком я собі налузала, мені навіть і лікар говорила, от ви за сніданком зробили собі, налузали всіх цих вітамінчиків, щоб не забути. І після сніданку обов'язково таку жменьку налузаних цих вітамінчиків прийняли, і ваш організм ну, практично насищений додатковими мінералами і вітамінами. Ну, ось таке було моє відео, друзі. Я думаю, що може хтось візьме для себе якусь корисну інформацію. Поділилася з вами, чим користуюся, чим довольна. Ну, все мене влаштовує, всім довольна. Тому і вам рекомендую. Можете придивитися. Цінова категорія, в принципі, доступна по бюджету. Тому таке було моє відео. Всім я дякую за перегляд. Будьте здорові, всім гарного дня, до побачення.